Вітаю всіх! Починаємо, тобто продовжуємо наше гачкування. Сліпа петля в вершину звуження, петля підйому і рельєфний стовпчик з накидом навколо звуження. Такий початковий виходить. Далі відразу ми в'яжемо попкорн за стовпчик з накидом в попередньому ряді. То в 10 ряді ми вже ці стовпчики в вершину не гачкуємо, не в'яжемо. Так, ще. І закриваємо попкорн. Три повітряні петлі. Пропускаємо арку з трьох петель і в арку з однієї гачкуємо попкорн. А можна такий самий, а можна з п'яти стовпчиків <laughs> з накидом. Такі, щоб були пишні-пишні. Так, 3, 4, ну, 5. Думаю, нормально. 1, 2, 3. І в наступну арку ще один попкорн. Таким чином ми прив'язуємо всі три арки. От з однієї повітряної петлі в нас має вийти тут по центру, сільський вайб, по центру у нас має вийти три попкорна, така групка. Так, хто вже на городах, вітаю вас з почином. Три повітряні петлі. І знову попкорн. 2, 3. Все відкладала озвучити відео. Думала, повернусь в місто, але ні. Так. І три повітряні петлі. Ми повертаємося до пелюстки. Знову попкорн в стовпчик з накидом. Ну і далі рельєфний стовпчик над вершиною звуження. І це вже буде кінець рапорту. То нічого складного немає. І запам'ятовувати теж добрий ранок. Нічого складного. Так, і рельєфний стовпчик є. Далі знову попкорн. Так. І ще раз.
Серветка дуже-дуже-дуже легенька. Прям не знаю. Для початкових початківців. Таким чином ми пров'язуємо по колу. От. Пік. Ми закінчили 10-й ряд дуже швидко. Сліпа петля в рельєфний стовпчик. І тепер у нас буде початковий попкорн, можна так сказати. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. І ще один, і таким чином ми формуємо попкорн. Я зроблю його на один стовпчик менше, от, з трьох стовпчиків, але можна робити, в принципі, і повноцінний. Ну, мені захотілося так. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох петель. Знову три повітряні петлі, попкорн, знов такий пишний, з 5 стовпчиків, арку, наступну з трьох петель. 1, 2, 3, 4, 5. От, закриваємо попкорн. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом в цю саму арку, куди ми щойно попкорн в'язали. Стовпчик з накидом відразу в наступну арку. Ось так, в наступну. Три повітряні петлі і попкорн в цю саму арку, куди ми щойно пров'язували стовпчик. Ну, так. Ну, бувало в нас в нашій практиці складніші попідвиподверти, так що тут нічого складного. От, вусата жаліця прийшла до мене. Видно, миші ображають. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду і знов три повітряні петлі. Далі накид і знову попкорн, такий рельєфний. От, навколо центрального рельєфного стовпчика. Так, третій. Витягнула гачок і з'єднуємося. Та-да! Такий гарненький кінчик пелюстки виходить. А до цих пір і ще досі серветка береться хвилями. Ми не переймаємося, після блокування буде все ок.
Це у нас який 12 ряд виходить, правильно? Ми його закінчуємо повітряною петлею і напівстовпчиком або стовпчиком з накидом. Тут уже от, я трошки експериментую, бачу, що от, подовжений стовпчик з накидом не катить. Просто стовпчик з накидом. Ну, це треба пробувати, у кожного рука своя. От. Арка з трьох петель, в мене якраз от виходить стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик без накиду за от кінцевий стовпчик, що зробили щойно. Тепер піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Чого я в'яжу 5? Тому що я хочу піко більші. По схемі їх 3. Тому робите або за схемою, або так, як я. 3 повітряні петлі і в арку, от, що між от, попкорном і стовпчиком з накидом. Ось ця арка з трьох петель, туди пров'язуємо 4 стовпчика з накидом. 2, 3 і 4. 2 накиди, стовпчик з двома накидами за другий стовпчик з накидом. Ми в центрі пров'язували 2, перший пропускаємо, за другий в'яжемо. 3 повітряні петлі, 2 накиди і тепер навпаки в'яжемо за перший. От. Такий хрестик виходить. Так. І 4 стовпчика з накидом в наступну арку з трьох повітряних петель. 2, 3, 4. Ну і все. Тут майже рапорт. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з трьох петель. Одну пропустили от в центральну арку. 4, 5 повітряних петель, піко, повітряна петля, стовпчик без накиду в наступну арку. Знову 1, 2, 3. І так по колу. З піко поекспериментуйте, яка вам більш подобається. Більше, менше, там без різниці. Закінчуємо ми знову стовпчиком з накидом. Ну, я закінчую стовпчик з накидом, звичайний. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку. 2, 3, 4, 5 повітряних петель, стовпчик без накиду в наступну арку. Тепер навколо наступних 5 стовпчиків пров'язуємо рельєфні зворотні стовпчики без накиду. Пров'язуються ось ці 4 перші з одним накидом, і п'ятим буде в нас рельєфний стовпчик з двома накидами. Разом 5.
Так, 4 і оцей п'ятий рельєфний. Так, стовпчик без накиду в арку. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду, знову арку. І повертаємося до улюблених рельєфних зворотніх. Не знаю, в кого як, у мене це найнеулюбленіший елемент. Хоча й ще пишні стовпчики є. Пишіть в коментарях, кого що проблемне. Я досі не сильно люблю пишні стовпчики. Хоча непогано вони в мене виходять. А от рельєфні зворотні стовпчики, це, звісно, таке собі задоволення. Стовпчик без накиду в арку. Отаким чином ми середину пров'язали і знову 5 повітряних петель. У даному ряді саме складне це оці самі зворотні стовпчики без накиду. Стовпчик без накиду і знову 5 зворотніх. Отак пров'язуємо по колу. Сильно не затягуйте. Ось, вона вже лягає, це супер. Так, фокус. Сліпою петлею ми з'єднали в перший стовпчик, повітряна петля і стовпчик в стовпчик пров'язуємо. В арку 3 стовпчика без накиду, 2, 3, 3 повітряні петлі і знов 3 стовпчика в цю саму арку. 2, 3, стовпчик без накиду в стовпчик, 3 повітряні петлі, пропускаємо один стовпчик, наступний стовпчик без накиду. Знову 3 повітряні петлі, пропустили стовпчик, наступний стовпчик без накиду. Так, 1, 2, 3. Тепер пропустили і останній виходить вже в крайній стовпчик, стовпчик без накиду. В арку також стовпчик без накиду і знову 3 повітряні петлі. Віддзеркалюємо в арку стовпчик без накиду, в стовпчик, в стовпчик, стовпчик, стовпчик і будемо клепати арочки. 1, 2, 3. Пропустили стовпчик, наступний стовпчик, 3 повітряні петлі. Знову пропустили стовпчик і стовпчик. Ну, тут часто віддзеркалюємо від центрального. От останній стовпчик прив'язали і 3 стовпчика в арку. 2, 3, 3 повітряні петлі. Ну, таким чином по колу.
І це передостанній ряд виходить. От. Якщо ви гачкуєте чисто це серветку, у вас ще один ряд лишився. Перевіряємо кількість арок, щоб не довелось прив'язувати. Останню арку прив'язали і з'єднали в перший стовп. Сліпими петлями переходимо до передостаннього. Один повітряна петля і два стовпчика над стовпчиками. Так, і ще два стовпчика в арку. Тепер піко. Так як це внизу, я таке маленьке піко і лишаю. Три повітряні петлі, повітряна петля. Таке стандартне маленьке піко. Два стовпчика в арку, два стовпчика над стовпчиками. Відразу це все пропускаємо і в арку пров'язуємо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Знову три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. Три повітряні петлі. І тут я теж трішки змінила. В арку не два стовпчика в'яжемо, а три. От мені так захотілося. Три стовпчика. Два. І я додаю ще один. Хочу, щоб тут було більш контрастне закінчення. 5 повітряних петель. Тут піко вже з 5 повітряних петель. Повітряна петля. І все дзеркально. Знов три стовпчика з накидом. Тут можна пограти ще з їх розмірами і зробити, наприклад, піко хрестоподібним, як у Вікторії Гуль, наприклад. І от таким чином далі. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Знов три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. Пропускаємо два стовпчика без накиду і в третій стовпчик без накиду. Тут трішки звуження, щоб не так хвилями бралося. Два стовпчика в арку і маленьке піко. Так, повітряна петля і знов два стовпчика. От. Вибачаю за сільський вайб, ну, тут ніде не заховатись. От. Ну, в принципі, окей. Все чудово. І в нас все вийшло. Після відпарювання воно все розкриється і ляже гарненько. Легких вам петельок!